Доброго ранку. Рад бачити всіх на каналі. Ну що, ще раз перед цим були морози, тоді ще раз морози були, що картошка вже моя просто не встояла. Сьогодні вже був майже мінус, просто ноль. І що ж, пройдемося по наслідках, тому що там я <clears throat> коротеньке відео показав, що мої картоплі, ті, що ми там садили для малих чисто, да? Кирдики, люди там почали. І рано садив, ти б ще в січні посадив, та ти і це, господі. Ну нічого, дійдемо до того місця, розкажу. Дивіться. Горіх. Причому горіх до того, що там я зробив, не зробив. Може, треба було і палити, ну це все безполезно. Щось. Ми то там з Валерчиком балакали, йому вітання, да? Він каже, що вони там вся вулиця палила і вони врятували все це діло. От бачите, горіх який. Ну якби оце все діло, цю всю територію, оцей весь масив, це скільки тут треба палити всього, щоб його це все спасти. Ну, горіх, я думаю, одійде. Так само і наступний, так само горіх, листя покрутило. Так, дивимося, що у нас тут. Ще горіх, бачите? Ну, я думаю, він то корінь там живий, все нормально, він просто десь знайде собі місце, пусте гілочку і, дай Бог, буде жити далі. А там воно з часом покаже. Тому в кого є горіхи, я вам би рекомендував би. В цьому році урожаю горіха не буде. Тому що те, що повинно було бути, воно просто банально від цих морозів осипалось і все. От така ситуація. Стосовно, чи є в мене картопля чи ні, ось дивіться, бачите, тут у нас посаджена картопля. Деяку трішки прихватило, але основна масив основний підгорнутий, і вона знаходиться якраз в нормальних сприятливих умовах. Деяка тільки вилазить, цю ми садили пізніше. Вон, бачите. Тому картошка буде, як я завжди кажу, сало буде, якось переживемо. Стосовно цього не переживайте. Розсада. Розсада також більш-менш переживає всі ці стресові ситуації. Подивимося. Стосовно, знаєте, того, що багато людей розповідає, що чого ви спішите, там, ті сіють рано, ті ще щось. Ви пойміть, що ну, у нас оце що дощ пройшов на тому тижні. А фактично то волога тікає і ґрунт сухий. А для того, щоб, наприклад, людям посіятись і щоб був якийсь хоча б мінімальний урожай, зернинка, якщо кукуруза, да? Кукуруза сіється на глибину 5 см.
То з часом в деяких місцях вже немає вологи від слова взагалі. Розумієте, да? Тому люди спішать і сіють, і не зря там і приказка є: сію грязь, будеш князь, чи якось так, да, там, ну, от така ситуація. Один, хто не злякався морозу, це горох. Гороху по барабану. Бачите? Горох шикарний стоїть, все в нього чудово. Ці ж пару рядочків, тут ми посадили два відра, чисто щоб, як би мовити, ну, малим. Хотів, щоб своя була раненька картошечка, нічого, ми його зараз оце сіном, я його замульчував. І будемо надіятися, що, ну, воно що виходить, листочки посохли, але все остальне, вона стоїть. Бачите, ось, бачите, навіть є ось і нормальний листочок. Тому я надіюсь, що з нею все буде норм. Отак вона все це діло замульчоване. І буде нормально. Як то кажуть, з Божою помощью і трохи нашої допомоги. Ну, а горох, я ж кажу, горох взагалі шикарно. Горох дуже добре переносить мороз. Дивіться, який стоїть. Йому хоч би що. Чи спасла б агроволокно картоплю, ну вона вже велика. Тобто там, де конденсат, ну, можливо, може б не такі наслідки були, хто знає. Ну, будемо враховувати все на наступний рік і будемо спостерігати. Ну, я чомусь, чесно, я не очікував, що буде от така ж прям ситуація. Так. Також дивіться, ну, клубника у нас тут нормально пережила. Получається. Все там цвіте, ягодки вже кой-де є. Ну як, не вистачає доща. І також є проблема, певна, з черешнями. Бачите? Тому черешні в цьому році будуть такі гарні ціні, бачите? От і все. От така ситуація. По яблунях. Зараз глянемо, що у нас тут. Так. Слива. Ну, повинна бути. Так. Це ще один вид. Тут три сорта аличі різної, але вона пообсипалась багато. От дивіться, бачите?
Ось одна ягодка, друга, а ось два пустих хвостика. Вони обламуються. На жаль. Уже менший буде урожай набагато. Яблуня поки бачу, але не розумію. Ну, хто зна, що з нею буде, чесно, який урожай буде. Чи воно, знаєте, <clears throat> не скує її, чи якось, ну, якось, ну, будемо дивитися. Тому от така ситуація. Хороших урожаїв чекати вже не прийдеться, на жаль. Так, друзі, ми в сараї вчора трошки позамітали після того страшного мухопада, бачите? Все ж таки вони ще продовжують падати, мухи. Препарат даний подіяв. Будемо спостерігати, наскільки його вистачить. Сьогодні, так як сьогодні неділя, ми додамо, дивіться, сухої дезінфекції Мікадес. І в нього є тут така функція, як би мовити, для знищення личинки. Ну, подивимося. Так, от такі наші тут справи в свинарнику. Тому знову ж таки. Але так скажу, стосовно наслідків цього морозу, дуже багато чинників, чому все це так відбувається. <clears throat> Багато є цьому пояснень, не буду я в це вникати. Але скажу так, дивіться, те, що там трошки в мене картошка підмерзла, це ще півбіди. Біда там, де люди займаються клубникою, черешнями і тому іншим, да, для того, щоб заробити, прокормити свою сім'ю. <clears throat> І вийшла така ситуація, що все примерзло і нема за що жити. Оце вже біда більша. А ще більша біда те, що пшениця в цьому році аномально рано викинула колосок. І незрозуміло тепер, який буде урожай, чи буде він взагалі як таковий. Тому я б рекомендував би, ну знову ж таки, якщо в мене було б оце зараз би тонн 50 пшениці, <clears throat> я б її не продавав би, я б зачекав би жнив. Тому що ціна може бути на пшеницю настільки космічна, навіть не зважав, вже б тоді закривали глаза і на клейковину, і на ті всі аналізи, її просто брали. Тому що якщо не буде ніякої, то ви самі розумієте, будуть робити муку з такої. Треба, кстати, до речі, як би мовити, і собі глянуть вдома, чи є у нас хоч лишній мішок муки. Хай стоїть, тому що, ну, не знаю, що воно буде. Так само з кукурузою в багатьох вилягла. Ми тут ось їздили в сусіднє село, да? То перші рядків 3-4 від поля добрий вечір. Пересівати, не пересівати. Ну, я там читав, в книжці написано, ну, якщо хоча б останеться 50 тисяч одиниць на гектар, да, то в принципі можна і не пересівати, да, там, при посушливих умовах якийсь там результат дасть, але ви ж самі розумієте, що це вже не та урожайність. А добавте За паї заплати, солярка дорожчає, те все третє, десяте, от воно і виходить вам дорога вся ця штука. А тоді опять осінню <clears throat> зерно буде по 2000. Ну, якось так. Ну, такі реалії. Ну нічого, якось буде. Будемо працювати по-іншому ніяк. Тому слідкуємо, працюємо. Якось так. Зараз ще раз пройдемося по поросятах, покажу вам, деяким люцерку вже роздав. Ось наші п'єтренчики корм доїдають. Ну, як завжди, в сім'ї не без урода. Ну, а кантор все ж таки, от свині покриті кантором, мені більш так до вподоби. Така в них і конструкція тіла потужна, і по виходу м'яса і сала вони дуже чудові. Ну, будемо дивитися. Добре, друзі, всім всього найкращого, працюємо далі.